Сьогодні моя проповідь, дорога церква, це... Почну з того, що я недавно був в Ужгороді, і там побачив один прикольний пам'ятник. Зараз, якщо я його швидко знайду, я скину Жені, а Женя скине, покаже вам на екран. Так, щас. Це пам'ятник ліхтарю. Не ліхтарю як стовпу, а людина, яка займалася в ті часи, кожного дня виходила і запалювала ліхтарі по всьому місту Ужгород. Дядя Коля його звали. Там є табличка. Хто бачив це, ні? Не знаєте? Там є табличка, і там цей пам'ятник, він не на землі стоїть, а він прицеплений на горі. Фігурка цього дяді Колі, він такий в очках, прикольний. Зараз, якщо Женя є з тебе, виведе. Погано його видно, можна буде в інтернеті знайти. І там на табличці написано, зараз я вам прочитаю. Зараз бігом знайду. О, а другу, давай, другу. Це табличка, а там ще одна фотка є, де я ближче. Ну, приблизити не вийде, самого дядю Колю показати. А ну, там ще я відправив самого дядю Колю. Ну, важно, що на табличці написано. От, на табличці написано пам'ять про ліхтарника дядю Колю, який протягом десятиліть бездоганно виконував свою роботу. От уявіть, людина десятиліттями приходила, ставила драбину до кожного стовпа, залазила, заливала там масло, міняла гніт, якщо треба, чистила, дивилась, щоб ліхтар робив, йшла до наступного ліхтаря. І так кожен божий вечір. Десятиліття. Я не знаю, були в нього вихідні чи ні. І от коли він помер, я думаю, що знайшлась групка активістів, які оцінили його. Просто сказали, давайте ми зробимо цей пам'ятник, хай люди прочитають і будуть знати про дядю Колю. Я не думаю, що все місто там хвалить. Може, міська рада це зробила. Жалко, там не видно, ну він очки там ще круглі на ньому, носик такий і кучеряшки такі. Прикольний дядя Коля був.
І як це не те, що... це є покликання, ви згодні? Оце було його покликання. Призвання на російській мові. От у нього було таке покликання. І він бездоганно протягом десятиліть рухався у своєму покликанні. Крім того, в нього було своє життя, звичайно ж, своє життя. В нього, я вірю, була сім'я, були діти, були внуки, були, може, по-іншому було, але було інше життя. Але він знав про своє покликання, пам'ятав про своє покликання і був вірний у своєму покликанні. Недавно єпископ наш Вознюк проповідував на цю тему і дуже сказав таку влучну думку, яку я хочу повторити. Сатана залишить тебе в спокої, навіть в теплі, в добрі, в суєті, в домашній, в погоні за успішним успіхом, аби ти тільки не рухався у своєму покликанні. І навпаки, сатана може загнати тебе в ніщиту, в виживання, в те, щоб ти тільки думав, як би прожити, заплатити, і забув, і навіть не згадував про своє покликання. Тепер дивіться, Біблія, Павло, апостол Павло каже, від утроби матері мене призвав Бог. Пророк Єремія каже, Бог йому каже, коли Єремія почав спорити, та я малий, та я хто такий, Бог каже, я вибрав, коли тебе ще не було. Я вибрав тебе. У мене питання, чи це тільки про вибраних людей, про апостолів, про тих, хто Біблію пише. Чи це і про такого дядю Колю? Знаєте, якби йому це остогидло, я б думаю, він покинув би. І, може, 100 разів у нього були такі думки – покинуть. Я думаю, були неодноразово. Я думаю, друзі, жінка йому казала, та з чим ти займаєшся? Займись нарешті чимось нормальним. Але крім покликання, це ще була і відповідальність. А хто тоді? Тому що по-людськи не покинуть, а передать. І далі будь впевненим, що все буде їхати нормально.
Покликання. Воно в тебе є. Не тільки в апостола Павла, не тільки в пророків. В кожного є якесь покликання. І воно може бути двояким. В тому плані, що в двох основних напрямках. Це ти як твоя професія, хто ти, чим ти корисний, хто ти в цьому суспільстві. І друге, це те, як це покликання, це твоє служіння нашому Господу й Богу. І те, і те від Бога, і те, і те важливо. Іноді вони переплітаються в одній людині. Наприклад, євангеліст Лука. Він був врачом, але він був євангеліст, написав Євангеліє. Я не думаю, що покликання апостола Павла було шить палатки, але він теж працював. Покликання може бути вихователем, вчителем. Є дійсно геніальні люди, які в науці, в мистецтві, в культурі, в якійсь творчості, які рухаються в своєму покликанні. І це тут всередині від Бога. Людина відчуває себе щасливою, коли вона... І це не завжди легко. Знаєте, відчувати себе щасливим можна так напахавшись, що ледве в хату заходиш. Але відчувати себе щасливим, тому що ти зробив те, що мав зробити, і те, до чого тебе побуджував Бог. І знаєте, покликання, воно є в тобі. І воно схоже, як яблуко, в якому насінинки всередині. От чорні насінинки. От оця насінинка – це твоє покликання, а ти яблуко. Розумієте, що в цій насінинці закладений потенціал не просто наступної яблуні і наступних яблук, а потенціал саду, гектарів, скільки, скільки ти вирішиш. І я ще раз повторюсь до цієї думки, тому що вона важлива. Сатана зробить все, щоб насінинка залишилась насінинкою в яблуці і ніколи не стала садом. І останнє, мабуть, на сьогодні, що я хочу сказати, у нас якісь короткі проповіді пішли. Слава Господу. Ми часто лажаємо на шляху свого покликання. Ми часто, як люди, поступаємо, м'яко кажучи, неправильно.
Плюс приходить сатана, який тобі це нагадує, який звинувачує. І знаєте, чому він це робить? Знову ж таки, щоб ти зупинився і далі не рухався в своєму покликанні. Колись цар Давід облажався, дуже кріпко облажався. Забрати чужу дружину, вбити її чоловіка. Але ніхто інший, як цар Давид, зібрав кошти для майбутнього храму Божого, який построїв Соломон. Давид продовжив служити Богу і рухатися в своєму покликанні. Він поплатився за це дорогою ціною, що війни почалися з усіх боків. І це було, як наказання, як буде, від Господа. Кара від Бога. Слава Богу, це старий заповіт. Все-таки ми віримо в благодать. Але я про те, що ми падаємо, бувають, ми люди, і хто без гріха, кинь в мене камінь, і ми всі недосконалі. Але це не означає, що ти маєш залишити своє покликання або зупинитися в цьому покликанні. Тому що це є рушійна сила, яка рухає тебе. Притчу прочитаю. Ми віримо в Господа Ісуса Христа. Матфія, 7 розділ, 12 вірш, здається, зараз точно скажу. І ми віримо, що ті слова, які говорив Ісус, вони важливі. Хто так вірить? Вибачаюсь, 25 глава. Матфія 25, з 14. Ви згодні, те, що говорив Ісус, воно важливо, щоб його перечитувати, нагадувати собі і обновляти чистий смисл. <clears throat> Так, я зараз переклад включу. Такий самий, як у вас. 14, да? Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв 5 талантів, Негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, він ще 2 інших набув. І той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів і сказав: пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інші 5 талантів. Сказав же йому його пан: гаразд, добрий і вірний, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що взяв 2 таланти, і сказав: 2 таланти мені передав ти, ось іще 2 таланти здобув я. Сказав йому пан його: гаразд, добрий, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що одного таланта взяв, і сказав: я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє. І відповів його пан і сказав йому: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші моїм грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться, хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Коли ж прийде син людський, син Давида, я вам добавлю, у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він сяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить один від одного, як відділяє овець від козлів. І далі там притча: ви не провідали, ви не лікували, не накормили, не зігріли і так далі. Наш Господь і Бог, Ісус Христос, якому ми поклоняємось тут, піднявши руки, співаємо, як ми Його любимо, розказав оцю притчу. Я думаю, що ви очікуєте якихось пояснень, що це означає, і як же благодать совмістить із цими словами нашого Господа.
У мене є відповідь на це питання, але вона вам не сподобається. Ні, ну вона... Це 1 Іоанна, <clears throat> відкрийте нам, будь ласка, 1 Іоанна, перше послання апостола Іоанна, другий розділ, 27 вірш. Відкрили? А помазання, яке прийняли ви від нього. Пам'ятаєте дві попередні проповіді про Духа Святого, про водительство Духа Святого, про смисл П'ятидесятниці взять і повести тебе. А помазання, яке прийняли ви від нього, воно у вас залишається, і ви не потребуєте, щоб вам хтось пояснював притчі Ісуса Христа. А те, що помазання само вас навчає про все, про все воно, бо правдиве і нехибне, то як вас навчило воно, утім пробувайте. Отаке моє пояснення вам притчі Ісуса Христа. Сам Христос вселився в тебе. Дивіться, Він був тут, на землі, в тілі людини. Він розказав ці притчі, які я вам прочитав. Ну, цю конкретну притчу. І потім Духом Святим той же Христос вселився в тебе. Чому Він не може тобі із середини пояснити те, що Він мав на увазі? А я просто тобі хочу нагадати, що в тебе є покликання. Покликання. І, можливо, ти недосконала людина. Можливо, в тебе є помилки. Можливо, ти вважаєш себе слабкою, нічого не значущою. А що я можу. Можливо, навпаки, десь ти загордився чи загордилась і вважаєш себе таким класним помазаником Божим. Як би там не було, навіть попри помилки, попри помилку Давида, Ісус називається сином Давида. Навіть попри помилки, не залишай своє призначення. Знайди його, молись. Оце помазання, яке в тобі, воно знає точно, що це. Це є те, для чого Бог взагалі поселив тебе на цю землю в цей період часу, в цей історичний період часу. Коли ти застав ковід, застав війну, ти живеш з Христом усередині. І в тебе є те, для чого Він взагалі тебе тут помістив. І важливо знайти це. Тому що він говорив серйозно в цих притчах, дуже серйозно. Ну, на мій погляд, сама інтонація, вона досить серйозна.
Попри те, Він любить. І Він не хоче, щоб це було принуділовка, щоб це ти робив із-за того, що Він хоче просто через тебе поширитися сам, як Бог. І ту любов, яку Він на хресті явив, Він хоче проявляти іншим. Я просто не хочу, щоб плотяка твоя і суєта твоя, вони це зарили, загасили. І не забувай про сатану, який буде робити все, щоб зруйнувати. Просто прийти, украсть, убить і погубить. Це його почерк, це його справа, він так працює. Але як би там не було, щоб сатана не натворив, щоб ти сам не натворив, зодягайся знову в праведність Христа, знай, що в тебе є влада. Минула проповідь, я вам говорив про владу, що світло, воно перемагає темряву легко. Що в тебе є ця влада, і з цією владою ти можеш прорватися просто через будь-які обставини цього світу. Просто не забудь про покликання своє. Знайди хоча б його як професію. Важливо, знайди його як служіння, те, чим ти можеш бути корисний Царству Небесному. І не то, щоб це должно виходити чи від пастора, як наказ. Це помазання, яке всередині тебе. Це Христос, який всередині тебе. Тому є щось більше, ніж просто земне життя. Є щось більше, ніж просто вижити в цій війні. Є щось більше, ніж просто заробити гроші і жити, бо Бог дав усе обільно для життя і насолоди. Є твоє покликання, є твоя насінинка. Вона в тобі. І вона хоче жити. Вона хоче жити. І не забувай про неї. Знайди, молись, шукай. Бог не шпіон чи як, не секретний агент, що не буде здаватися. Ти будеш просити, а він не буде тобі. Генрі Мадава колись сказав, каже, якщо тому киту чи тій рибі, яка ковтнула Іону, дійшло, що це треба зробити, написано, Бог їй сказав, то ти людина, не рибина. Тим паче ти це можеш почути від нього. Але є щось, за що Бог хоче, щоб ти взяв відповідальність і робив це тому, що ти знаєш, що це тебе Бог так кличе, це тебе Дух так зве. Це ти робиш, тому що ти хочеш, щоб правда Бог поширювався через тебе, світло поширювалося. І це значно вищий рівень мислення, ніж просто поселитися, зробити ремонт, подорожувати і жити не тужити. Я хочу, щоб у вас був цей рівень мислення.
Ми церква. Ми йдемо попри все. Пройшли вже багато чого, йдемо, не парся, все нормально. Але наше покликання, щоб наповнювався цей зал, щоб хрестити людей, це наше покликання. Нам також треба обновлятися в цьому. Все буде свого часу. Бог вірний. Просто щоб ми не були цим яблучком, який держить і не відпускає зернинку. Давайте ми піднімемося. Господи, я дякую Тобі, Боже, за милість Твою, за благодать Твою, за те, що Ти кожному із нас дав покликання. Ти призвав нас для цього часу, в цьому місті, в цій церкві, для своєї цілі. І ми стоїмо зараз перед Тобою, Господи, і просимо Тебе, обнови нас, Господи, обнови наш фокус, обнови те, хто ми в Тобі, обнови нас в нашому покликанні як церкви. І я молю Тебе за моїх братів і сестер, хай кожен у своєму покликанні розвивається індивідуально, так як Дух Святий направляє, так як помазання Твоє вчить, і кожна людина не має нужди, щоб навчав її хтось ще. Я прошу Тебе, Господи, допоможи нам, незважаючи на наші недоліки, незважаючи на наші падіння, на наші успіхи і неуспіхи, тримати фокус на нашому покликанні, знать, хто ми є. І нехай всі інші речі, вони все-таки стануть в якійсь мірі другорядними. В ім'я Ісуса Христа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Слава Богу! Дуже дякую за сьогоднішнє служіння. У нас є остання пісня. Давайте прославимо Господа.